Вітаю вас, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Життя без масок». Як завжди, у нас у гостях цікаві та неординарні особистості. І секретом свого успіху сьогодні ділитиметься людина, яка майже 20 років віддала банківській діяльності і сьогодні залишається одним з кращих банкірів Херсона. Увага на екран. Тарас Бурда, 41 рік, керуючий херсонським відділенням публічного акціонерного товариства «Банк Національний кредит». Професійний шлях розпочав у 16 років. Працював токарем Херсонського суднобудівного виробничого об'єднання. З 1992 року у банківській сфері пройшов шлях від спеціаліста до керівника. За роки роботи був одним з перших у Херсоні, хто ввів пластикові картки, кодовані рахунки та графік роботи банківської установи без вихідних та свят. Під час керівництва Західінкомбанком налагодив у Херсоні виробництво власними потужностями міжнародних карток «Віза» та «Укркарт». Сьогодні менш ніж за рік провів активну роботу з розвитку Херсонського відділення банку «Національний кредит». На базі відділення вже пройшов семінар з підвищення кваліфікації співробітників банківської мережі з інших регіонів України. Був одним із спонсорів відродження пам'ятника князю Григорію Потьомкіну у Херсоні. Є членом благодійної ради при Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша. Має звання мецената міста Херсона, кращого підприємця та кращого банкіра року.
Якщо говорити про його ті риси характеру, які допомагають йому бути успішним керівником, то можна перш за все визначити, від чого це і чому так буває у Тараса Олександровича. Я його знаю більше 10 років, і цей визначений такий термін я можу назвати тільки одне, що це занадто працьовита, дієздатна і, ну, людина порядна. Той, хто поважає батьків, хто любить свою родину, тому допомагає усьому Бог. Тому я би визначила так, що Тарас Олександрович живе, працює і являється керівником під таким Божим благословенням, тому що його люблять не просто його оточуючі люди, які їм допомагає, його люблять сторонні зовсім люди, які можуть покластися на його таку, знаєте, відданість і щирість.
Тарас Бурда переконаний, головне у роботі банкіра не робити дурниць. Банк завжди був і залишається для нього родиною. Він не залишається осторонь життя міста та активно підтримує соціальну сферу Херсона. Футбольний майданчик, який збудований і утримується за рахунок Тараса Бурди, є абсолютно безкоштовним для усіх херсонців. Тут щодня зранку до ночі займаються спортом багато дітей. Сьогодні він грає тут разом із сином. На власному прикладі демонструє необхідність здорового способу життя.
Очень приятно, что в наше довольно, ну, нелегкое экономическое время существуют в городе Херсоне такие люди, как Тарас Александрович Бурда, который, ну, вот уже на протяжении последних лет 10, которые я знаю, лично знаком с ним, оказывает финансовую помощь, ну, в общем-то, многим спортивным организациям города Херсона. Благодаря ему ребята, ну, могут поехать на соревнования всеукраинского уровня, международного уровня. Также некоторые организации получают, ну, материальную, финансовую поддержку для решения своих вопросов здесь, в Херсоне. Мы проводили Кубок города по рукопашному бою и по результатам сформировали команду, херсонскую команду для участия в Кубке Украины в декабре. Ну, Тарас Александрович пообещал, тут вот 3-4 человека он поможет отправить на эти соревнования.